Терор мирного населення Харківщини з боку російських військ триває. Минулої доби окупанти обстрілювали Куп'янський, Харківський, Богодухівський та Чугуївський райони, повідомляють у штабі оборони.
Зокрема, під вогнем були Куп'янськ, Вовчанськ, Стрілеча, Козача Лопань. Внаслідок обстрілів сіл Червона Зоря та Одноробівка Богодухівського району зруйновані приватні житлові будинки. На щастя, без жертв та постраждалих. У Куп'янську пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. У Вовчанську внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено декілька приватних будинків, автомобілі, а також будівлю одного з підприємств. Поранення отримала жінка 83 років.
Як інформують у ДСНС, рятувальники два рази виїжджали на перевірку територій, які постраждали від ворожих обстрілів.
У місті Вовчанськ виявлено пошкодження чотирьох приватних домоволодінь, господарчих споруд, трьох автомобілів, а також чотирьох металевих ємностей елеватора, трьох складських будівель, плавзасобу та паркану одного з сільськогосподарських підприємств. Постраждалих та пожеж не зафіксовано.
Тривають роботи з розмінування. За добу піротехніки ДСНС знешкодили 33 вибухонебезпечні предмети. На лінії зіткнення точаться бої, інформують у штабі оборони. Збройні сили України надійно тримають свої позиції та завдають ворогу відчутних втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.